Понад чотири місяці підготовки та гуманітарний вантаж допомоги прибуває до Харківщини. Юрій Гордієнко разом із командою підтримує найбільш вразливі верстви населення – продуктові набори для людей похилого віку та родин із дітьми. Допомога дістається Північної Салтівки, найбільш понівеченого району Харкова.
Мы совместно с пастором Хайком передали более десяти тонн гуманитарной допомоги. Не останавливаемся. Завтра будет также гуманитарная допомога в Харьковской области, в харьковских районах будет передана.
Да.
Так что вместе к победе, слава Украине!
Героям слава! Хочу подякувати організації «Сумка Самарянина» за надану допомогу у вигляді продуктових наборів. Зараз ми приїхали, знаходимося на Північній Салтівці, і цей район дуже уражений після військових дій. І хочу сказати, що разом у єдинстві, в молитві Господу будемо йти до перемоги. Ми віримо в перемогу нашої країни. Ми віримо, що все у нас буде гаразд, і разом з міжнародними організаціями ми будемо йти до перемоги. Нехай Господь благословить вас. Все буде Україна!
Подяка фонду, що допомагають переселенцям, жителям Харкова. Ми вас любимо.
Велике дякуємо за допомогу від нашої родини. Бережіть себе. Дякуємо за все.
Северной Салтовки, Северная один. Очень благодарны за то, что вы нас выделили гуманитарную помощь.
Також підтримку було надано мешканцям Бабаїв, Покотилівки, Безлюдівки. До слова, від початку повномасштабного вторгнення Юрій Гордієнко разом із командою евакуював понад вісімнадцять тисяч дітей до Західної України та Європи. Анастасія Почерніна, Радіон Рубін, Вісті.